Дня, шановні підписчики та гості мого каналу. Зніму відео ще про те, як ми живемо з дружиною в селі, так сказати, пенсіонери у селі. Я то на пенсії, дружина ні ще. Ну, на інвалідності я. Ну, живемо, будемо вирощувати далі різні птиці нові. О, думаємо свинок заводити, але зараз розповім про те, як ми це все думаємо починати. І трохи про начало стройки. Ось це я зробив. Бетон у мене був, залишався. Ось така дорожка вийшла. Не дорожка, тут площадочка така була, я її забетонував. О, зробив сюди ступенечки такі, от выход. Ну, обустраємось потрошку. Це наш перепелятник був бувший, будемо переділати внутри його. Ой, по друге все буду потім розповідати, що я хочу розказати про ці бетонні садові формочки. Мені сподобалось, але це було, я ось це робив, вже темно було при освітленні лампочкою, то трошки там накладка, там бугорок вийшов, але на скорость, як то кажуть, не впливає. Я його засипав чисто піском, але є щілини, тому що пісок був мокрим, а треба сухий. Думаю, що його покрасить. Коротше, як то кажуть, далі буде про це все. Я буду по ходу знімати відео, показувати, що було, що стало. От. І пісочок підсушую зараз, щоб позабивати. Опять по-новому вже два рази забивав, але пісок просідає, тому що він сирий, а треба сухий пісок. От. І що ще? Ну, те, що покрашим в різний цвет, то буде понятно. Ця стінка в мене буде, вона хоч і зараз позеленіла, не ґрунтована під ґрунт, буде в мене тренувачна, я буду робити по весні вже її якби під кирпичик, подрований такий разний, теж формочки будуть, теж буду колись знімати це. Зараз поки знімаю те, що є. Оце все я зробив. Що я хочу сказати, по формочкам покажу. Крайові, котрі під стінкою, там під стінкою, вони тримаються. Ці, які остаються вже по краю, їх краще не робити. Або я ось робив, пробував, вони відламуються. Для того, щоб вони не відламувались, по ходу формочкою покажу, потім треба піднімати на пару сантиметрів, щоб вони трималися. Так вони не тримаються і вони відламуються. Тобто, щоб ви не тратили матеріали, крайні такі от не потрібно робити. І же їх треба чим-то засипати землею, але тут я буду далі продлівати ще теж бетоніровку робити. От. А це, виходить, От такі от я почав робити загородку. Зараз буду це все робити далі. Тут ось такі стовпчики. Коротше, потім ще знімаю зараз те, що як є. О, тут у нас там, де сітка лежить і труби, там взагалі був такий загашник, я його потім переніс, там поскладував метал різний на поддони, все таке. Ну, і далі теж там металу багато. Все треба використовувати, щоб не покупати нове. Использувати те, що ми маємо. Це у нас загорожка, оце не міряв ще, не можу точно сказати, скільки тут розмір, ну нормальна площадка. Тут ми хочемо поселити сюди курочок несушок і взяти в'єтнамських свинок на пробу. Тобі ж, то есть, треба щось чим займатися, щось треба пробувати. От. І буду знімати, показувати, що тут буде далі. Буде накриття криша. Зараз там вон понатягував собі шнурочки. От. Стовбики це вже те, що оставалося, коротенький бетонний, я доростив. Ну, зараз поки що воно не зовсім понятно, що воно буде, але далі буде і далі буде все, що ми зробимо тут. Ось каналізацію з хати вивів сюди. О, ну, поки що воно так типу під шлангом, шланг виходить в сад. Ну, буду робити, щоб воно виходило, у нас там друга є каналізація, буду проводити туди, щоб воно стікало все. Туди, потім ми просто відкачуємо її, да і все. О, тут у нас теж все. Я зробив тут ступенечки такі, виход. Тут поки що дрова лежать. І це теж не закончив, закончився у мене, не закончив дорожки, закончився у мене цемент. О, тут щебенка, пісок утрамбована, пленку під низ положив. Далі воно там без формочки, я сам уже так пальцем там паличкою взяв, таке понацарапав, щоб щось на щось було похоже. Отак виходило. От. І зробив таку теж дорожку сюди. Ось тут поставив поки якби опалубочку, засипку зробив, щоб воно не обламалося все. І просто підсипав землею, опалубку беру, буде земля тримати як бугорок, бо тут ямка виходить. О, і далі ось виходить, теж зробив сюди таку площадочку. Ось. І ця площадка, ось ступеньки. Далі у мене пішла оце наша стройка така, це я сам ставив ліса. На 7,5 метрів треба піднімати вже холодно. Ось, і отакі у нас, це називається гіркий кирпич. От. Непогана тема, звісно, ну, тоді ми брали його, це було года Три, наверное, назад ми покупали його, це гибкий кирпич. Він коштував тоді 182 гривни за квадрат. Зараз він коштує від 300 350 за квадратний метр без утеплювача. Чому без утеплювача ми взяли? Тому що у нас саме здання виходить на айрак, робив з айрака, товщина якого виходить 350, 375 мм. Утеплювати його не потрібно. Він сам по собі добре держить тепло. Ось. І тут я поки що отак от закінчив. Товщину він має 3 мм. Він на сітки. От. І що ще? Єдине, що треба було б, звісно, мені кажеться, його розшивку другу робити. Ну, що зроблено, то зроблено. Робив я це все сам перший раз. Є свої нюанси. От. Ну, тем не менее, ну, людям нравится. І якби теж, ну, труби оці водосточні теж проводив усе сам. Зверху підшивка з профнастила теж сам робив через ліса. Невдобно було, звісно, сильно. Ну нічого, це все зробив. Там підшивку теж зробив, сюди поки виход не робив, а пішов там, де я то показав, якби до вулиці, ну не закінчив, бо не хватило часу. То сильно жарко нельзя, то дощ, і в мене тут по стінки воно потекло все. Ця замазка, блін, ну, я її змивав, але я придумав вже, як йому зробити. Його треба ще закривати після цього всього, це гибкий кирпич, типу ґрунт, там воно якось по-другому називається, вже не пам'ятаю, як вам сказати. Ну, кому цікаво, я розповім далі, якщо комусь буде це цікаво по гибкому кирпичу. Ну, в принципі, мені подобається таке. О, так що варіанти є зробити з такого, але час дороговато. Можна щось друге підшукувати. Я теж шукаю варіанти ще, бо роботи дуже багато. Так само ось по цьому, як я казав, ось бетонна, допустим, стіна, да, просто поштукатурить його теж не інтересно. Ну, я зроблю так, як роблять люди, що типа під камень, потім покрасить, все це все я зроблю сам. Як кажеться, з руками проблема на інвалідності, але нічого. Я поки працюю і буду працювати. Головне, щоб закінчилась у нас ця війна. Всі звернулись додому здорові, живі. От, щоб поскоріше це все закінчилося, щоб було здоров'я. Ну і, звісно, щоб було що брати десь якісь кошти для того, щоб це все робити. А роботи у нас просто жесть. Дуже багато. От. Ну, щось робимо, працюємо над цим. От. І далі будемо. Це вже я сам збудував, дружина допомагала, син допомагав трохи. От, тобто гуртом, як кажуть, батька легко бити, але не треба. Ну, Все ми зробили самі, там перепілки сидять. І маленьких держали ми, потім на великих, зараз курочки сидять там одні. Теж буду знімати. Зараз у нас, я ж кажу, це така площадка. Шнурки натягнув. Що вмію, сам все зроблю. Та, в принципі, сам все і буду робити. От. Так що тут теж забетонірую, зроблю площадочку йому таку от по формочкам. О, і все. Далі ще буду знімати, там засад буду познімаю, що ми насадили, як у нас все росте. І хочу розказати про ці формочки. О, ці формочки садових дорожок доволі така непогана тема. Вони з пластика, пластик плотний. От. Розмір її 60 на 60. Сама площадка оця виходить, ну, 66 сантиметрів. От. Складається вона отак. Ну, там выставлять надо, естественно, под уровень. Ось сюди вони так. Вона лежить. І її можна потім розвертаєш. О, і вставляєш отак. Раз, в тебе вже отак от становиться вона. Тобто ж крутити можна як хочеш ними. От. Що я хочу по ним сказати? Те, що я дивився відео, це одне, а коли починаєш працювати сам, це зовсім друге. От. Спочатку постелив пленку, вона 60 сантиметрів виходить, ця формочка. Пленку я взяв орієнтовно 1,5 метра, щоб підняти на сторону сюди. Потім я її зрізав, там, цю пленку. От там воно видно на цьому, як вона вище. І тут ось куски видно, як лежать. І потім загортаю, щоб далі відвести від будинку під пленкою. Товщина самого насипу орієнтовно до 10 см, тобто 5 щебня, 5 піска. Значить, спочатку я засипав щебенку, тому що пісок з землею він компонірує і перемішається швиденько. А щебенка, ну я так думаю, дивись відео багато, що ну, хто так, хто так. Коротше, поки сам не зробиш, не подивишся, тоді поймеш, як що робити. Я зробив так: щебенку на низ, затрамбував це все хорошенько, пролив водички хорошенько його, притрамбував іще, потім пісочок, все те саме я опять його затрамбував. І воно стояло у мене, мабуть, з місяць або й два, і ще дощ проливав його. Коротше, затрамбувалося воно добре. Ну, зараз оце я все зробив, подивлюсь потім, як воно проведе зиму, що з ним буде чи не буде. Ну, пісочком ще треба підсипати. От. Ну, камінь дуже плотний виходить. Що я робив?
Значить, доробив два замеса через бетономішалку. Значить, перший заміс ішов у мене три піска, три піска, три відра піска. От, на відро цемента. О, 10-кілограмове. Це я заділав заміс без щебенки. Другий заміс я робив 3 піска, 3 щебня. Щебень йшов фракція 5,20, можна і трошки менше робити, ну, фракцію покупати. Буде, ну, краще для цього. От. І на відро піска опять-таки. І додавав туди моющее средство для пластичности. Я всегда добавляю в раствор. Ну, там виходило така в мене рюмка, ну, грубо говоря, там 125 грамм где-то. Чисто жидке мило. Наливаєш у воду, в этот бетономешалку, закинув, от, розмішалося все. От. Ну, а воду дивитися по факту. Значить, саме головне, щоб у вас раствор вийшов не жидкий. Він должен бути, ну, дивитися треба самому вже, щоб він должен бути такого плана, типу як густоватий, тому що коли зливаєш формочку, виступає вода. Це не можна цього робити, щоб вода була. Воду треба дві тряпками вбирати. А коли він буде такий густоватий, ну, опять-таки, який пісок, сухий сильно, мокрий він буде, він тут же ж скільки води він візьме в себе. Тобто, по факту підливати і дивитися на це, на бетономішалку. Ну, опять я ж кажу, дивися скільки відео, то поки сам не зробиш, ти не поймеш этого. А з першого замеса все понятно. Для чого робив два замеса? Перший замес, коли йде форма, ось, форма йде, засипаєш чисто його бетоном. Друга форма, третя, четверта пішла, все нормально, льєш бетон, а зверху оставляєш, ну, пару сантиметрів. Ну, от, заливай його цим раствором. Заливай раствором, щоб камушків зверху не було цим. Ну, от. Ну, притрамбовував теж. А коли вже треба врізатися, от, допустим, дійшов до чогось, одна є і форма ця не влазить сюди, то береш, отут собі насипав бетона і дивишся, де у тебе буде примикати, сюди наливаєш вже якби без раствор, без камушків, щоб воно м'якше врізалося. Врізатися воно должно м'ягенько. І ти собі раз нажав, воно врізалося туди, де воно перекрило камушки, які що вийшло, то вийшло, там вже таке діло, там воно на це скорость не впливає. І все, потім оттуда чи розгріб там, чи убрав, odложив, тут уже кому як. І форма опять лягла ось сюди, і все. І вона прийшла до стіни, там, куди тобі потрібно буде його положити.
І все, воно потім отак от складалось. Можна одною формою знімаєш. Ну, форма висихати должна по теплу 20-30 хвилин, десь так. Но знов таки треба дивитися це все по погодних условиях. Я коли робив, у мене виходило довше воно сохло, тому що коли його витягуєш, воно сировате ще. Воно должно бути вже схватитися нормально. Ну, я так положив, насипав його, потім молоточком так простукав поверху, воно піднялося і все, воно застиває. Ну, тут є відмітини десь, а ось сюди на цій формі. Ось я закручував сюди саморез, бо не можна було витягнути. І на саморезах підстукуєш, потрошку-потрошку піднімається, бо не можна, де, ну, не руками не зацепити, нічого, якось його треба витягнути. Саморез потім викрутив, поставив формочки, залив усе, стоїть. Коли витягувати, опять підкрутив саморез, тому що погано шпателем його затирати, якщо є остаються саморези. Ну, я робив так. Ось. І все. І потім ці формочки раз, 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 і воно добре, тому що в мене їх 4 ці формочки, але я працював з двома формочками. Тобто прокручувати, я ж кажу, варіантів дуже багато. Хоч так можеш ложити їх там, підобрати, куди як у тебе підходить. Хоч ось так можна ложити, ось сюди зложене. Но тут виходить за расстояние більше, которое надо засыпать песком, или же рекомендують засипати його пісок з цементом, розводить без води, без нічого, сухою сумішю і засипати. Я засипав чисто піском і не захотів засипати цементом його поки що. Буду дивитися на все те, як буде йти по факту у мене, як воно буде все вести. Засипати завжди можна, головне було б що і чи потрібно воно, чи не потрібно. Ось так от. До по формочкам я совітую, ну, як совітую, мені сподобалось. Я купив 4, ну купив, правда, вже дуже давно. Пластик дуже плотний на ньому. І ось тут з цієї сторони треба його промазувати маслом. Ну, кажуть, отработка, ну, на других відео кажуть, що отработка чорна, вона потім появляється на камінцях. Я взяв чисто обичне масло машинне, чисто, ну, свіже, і промазав, ну, на це все, що я показував, що я залив, у мене пішло грам 150, наверное, десь так, може чуть більше, от, этого масла. От. Ну, промивати треба теж. Я промивав їх. Ну, дивитися по факту, якби, що як чіпляється раствор, то через два рази, дві формочки зробив, треба промити. У мене мийка високого тиску є. От, я нею раз, раз, раз собі повимивав, воно вимиває дуже гарно під давленням, без питань. О, тобто всюди вона использована була, воно все вимило. От тут тільки що це таке трошки якби залишилось, ну воно все витирається, це мелочі.
Так що таке відео я засняв. Буду працювати далі. О, тут у мене ось ці стовбики я зробив, буду робити далі. Тут ось, от, поставив болти, 12, кажу, 12, 10 різьба. От, на гайку. І воно тут знутрі, ось сюди у мене окончання. Тут мені хватило так просверлився, засверлився. А вообще, а внизу виходить у мене тут ось сюди теж. Там насквозь 170 мм, плюс 2 на гайку. Тому що тут доска 25 мм ще. І просверлив насквозь на гайки. Раз, раз, стягнув, все, доска кріпиться, тут саморезами зробив. От. І вже потім у мене тут буде стара хвірточка така, треба використовувати. От, і я її потім отак от сюди, отак на петельки. От. Раз, там вона прийшла сюди. От, і все. І на петлі посажу, і буде хвірточка у мене тут стояти. Такою сіткою я обтягнув, це вже давно робив. Що зібрали там ми. Я кажу, треба використовувати те, що які матеріали є. Тут за ці от отвори, які получилися, тут задую піною. От, і що хочу сказати, що от тут я зробив отакі площадочки. Ну, це временно, щоб воно не шаталося. Тут буде по-другому все. Ці площадочки ділаються для того, щоб сюди ставиться дополнительний брусок на уголочках. І з цього бруска вже піде по направленню досками буду зашивати, робити типу накриття. Ну, це все потім я опять-таки покажу. Оце у мене получився такий стовбик, я знайшов матеріали в себе з криші поставались. От. Ну, тут виходить воно все, цей о, такий, цей такий, ну це вже буде звідсіля йти накриття криші вниз туди. О, я скажу, познімаю все, потім покажу, як я це все зроблю. Ну, так що якось отак працюємо, а що робити? Треба щось робити. В селі живемо, треба якось розвиватися, займатися господарством потрошку, не сидіти крячками. І для себе, і для сім'ї, і для дітей. І щось і продати, бо треба якийсь кошторис мати. От, бо не вистачає завжди грошей на все. Не вистачає, тому що ніхто зараз, ну, я не працюю, живемо на одну пенсію. О, щось трошки продали ягоди, якісь там яєчки, що якесь м'яско десь продали курей. Ну, якісь копійки є. Ну, нормально. Головне, щоб було здоров'я.
О, та далі при бажанні, бажання є, заробимо і більше. Займаємося зараз з весни, он зараз посадили клубнику, я ж кажу, буду знімати, це буде вже віддільне відео, буде дружина ходити ззаді у мене як суфльор розказувати, бо я все не можу захватити, бо в мене і стройка, і тут, і туди, і сюди, а ще й сад мені зараз в голову, то багато інформації, я її просто не прийму і забуваю. Так що буду розповідати, де що посадили, як, а я буду знімати. Ну, коротше, покажемо, чим і як ми займаємося. Так що всім миру, злагоди, добра. Слава Україні! Все буде добре. Україна у нас понад усе. Будемо жити, будемо продвигатися. Ну, як то кажуть, далі буде. Слідкуйте за моїм каналом, підписуйтесь, щоб бути з нами на зв'язку. Можливо, хтось щось підкаже, кому щось подобається, ставте лайки, кому не подобається, дизлайки, підписуйтесь на канал. Так що ми з вами, з нами, разом ми сила. Слава Україні! Все буде добре. Далі буде.